Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Долучайся в наш Instagram, щоб не пропустити анонси нових казок. Ганс Крістіан Андрерсен "П'ятеро з одного стручка". П'ять маленьких горошин жили в одному стручку. Всі вони були зелені, і стручок теж зелений, і тому вони були певні, що весь світ зелений, і це було цілком вірно. Стручок ріс, і горошини росли також. Вони добре пристосувалися до своєї квартири, сиділи прямісінько в один рядок одна за одною. Сонце світило на стручок і гріло його, дощ обмивав і робив його чистим. Всередині було дуже затишно. Удень світло, уночі темно, як і повинно бути. Горошини все росли та й росли, і все більше та більше думали. Треба ж було робити щонебудь. Чи я назавжди залишуся тут сидіти? Спитала одна. Так можна й затверднути від довгого сидіння. Мені здається, за нашим житлом є щось особливе. У мене таке передчуття. Тижні минали, горошини пожовкли, і стручок теж пожовк. Весь світ жовкне, казали вони, і це було знову ж таки цілком вірно. Одного дня горошини почули, як їх щось штовхнуло в стручку. Стручок зірвали людські руки, і горошини потрапили з багатьма своїми товаришами в кишеню. Ну, ми швидко будемо на волі, казали вони і чекали, що буде потім. Хотіла б я знати, хто з нас найдалі піде, сказала найменша горошина. Ну, це швидко з'ясується. Хай буде, що мусить бути, мовила найбільша. Трах! Стручок лопнув, і всі п'ять горошин викотилися на світле сонячне сяйво. Вони лежали на дитячій долоні. Маленький хлопчик міцно тримав їх і казав, що вони саме згодяться для його пугача. І зразу ж він всунув у нього горошину і вистрілив у повітря. Я лечу в далекий світ! Лови мене, хто зможе! І з цими словами перша горошина зникла. Я лечу прямо на сонце, сказала друга. Сонце схоже на наш стручок, і це мені подобається. І вона полетіла. Поспимо, хоч де опинимося, сказали ще дві горошини і покотились по підлозі. Але й вони потрапили в пугач.
Хай буде, що буде, сказала остання, коли нею вистрілили в повітря. Вона злетіла в щілину під вікно однієї кімнатки на горищі в м'яку землю і мох. У кімнаті на горищі жила одна бідна жінка, що вдень ходила чистити грубки, пиляти дрова та виконувати іншу важку роботу. Вона була сильна і роботяща, але дуже бідна. Дома в кімнатці лежала її єдина донька, підліток, тоненька, худенька. Вже рік, як лежала вона в ліжку і не могла ні видужати, ні вмерти. Умре й вона, як її маленька сестричка, сумувала бідна жінка. Хвора дівчинка лежала тихо і терпляче упродовж довгих днів, поки мати ходила на заробітки. Була весна, і якось уранці, коли мати збиралася йти, сонячне проміння пробилося крізь крихітне вікно і впало на підлогу. Хвора дівчинка подивилася на вікно. «Що там зеленіє?» – спитала вона. «Он гойдається од вітру». Мати підійшла до вікна і відчинила одну половину. «Ох», – сказала мати, – «це маленька горошина, вона випустила маленькі листочки. Як вона сюди в щілинку потрапила? Ось і у тебе буде маленький садочок під вікном». Мати підсунула ліжко хворої дівчинки ближче до вікна, щоб дівчинка могла спостерігати, як росте горошинка, а сама пішла на роботу. «Мамо, мені здається, я видужую», – сказала дівчинка увечері. «Сонце світило сьогодні мені так тепло. Подивись тільки, як виросла горошина. Я теж видужаю і вийду на сонечко». «Якби ж то», – сказала мати, хоч сама не вірила цьому. Проте уткнула коло ніжного зеленого паростка маленьку паличку, щоб його не зламав вітер. Адже він розбудив у її хворої дитинки бадьорі думки. Вона прикріпила до віконної рами ще й шворочку і протягла її до підвіконня, щоб гороху було де витися, коли він полізе вгору. Щодня можна було бачити, як росте горох. «Подивися, на ньому вже квіти», – мовила жінка одного разу, і в ній ожила надія, що її хвора дитинка зможе видужати. Вона згадала, як жваво розмовляла останнім часом її донечка. Сьогодні вранці вона навіть сама підвелася, сиділа на ліжку, дивлячись променистими очима на свій садок, що виріс з єдиної горошинки. Через тиждень хвора дівчинка вже змогла вперше простояти більше як годину. Щаслива грілася вона на теплому сонечку. Вікно стояло відчинене, і на дворі гойдалася в повному цвіту білорожева квітка горошку. Дівчина нахилилась і поцілувала ніжні пелюстки. Цей день був для неї справжнім святом. А що ж трапилося з іншими горошинами?
Та, що полетіла по всьому світу і так гордо крикнула «Лови мене, хто зможе!», упала в ринву. Там склював її голуб. З іншими двома сталося те ж саме. Їх з'їв голуб, і вони, принаймні, були корисні для нього. Але четверта, що хотіла жити на сонці, потрапила в стічний рівчак і лежала упродовж довгих днів у брудній воді. Вона дуже набубнявіла. «Ой, як чудово я поправилась!» – сказала вона. «Я, мабуть, лопну, бо, гадаю, більше випити вже не може жодна горошина. Я найвиразніша з усіх п'ятьох сестер у стручку». І рівчак погодився з нею. А коло вікна кімнатки на горищі стояла дівчинка з променистими очима. Щоки її були рум'яні, вона склала ніжні руки над квітами гороху і весело дивилася на білий світ. Цей дивний, дивний сон, казала Зеленоочка. Ця незвичайна долина тюльпанів, де не співають ні цвіркуни, ні пташки. Чогось мені страшно повертатися і до тієї критої очеретом хатини. І немає нікого, зовсім нікого, з ким могла б я порадитися. Слухайте, мурахи й комахи, пташки, дерева й трави. Слухайте квіти й зілля. Після того, що я побачила і взнала, не можу я бути серед вас весела. Чомусь смуток поселився у моєму серці, як черв'як у яблуку. Не можу я забути те жовте поле, хоч це так легко узяти й забути. Тут щось негаразд, бо квіти мусять бути веселі, на те вони й квіти. Мусять бути веселі й трави, й дерева, бо всі вони зелені й дають плоди. Щось я не розумію в цьому, і щось мене турбує. Чуєш, Муньку? Штовхнув брата перший мурах. Вона таке дивне каже. А еге ж, не випадає її й кусати, сказав Вунько. А може, ми, Муньку, все-таки втечемо? Якось моторошно мені стає. Ти такий страхополох, Вуньку. Давай відгукнемося до неї. Може, вона почує. Але вони не встигли відгукнутися, бо на стежці з'явився прозорий димовий чоловічок і сердито тупнув ногою. Ти чого, ледача дівчинко, не несеш старому кріносу хмизу? Сердито сказав він. Я думаю, димку, лагідно сказала дівчинка й подивилася на димового чоловічка такими великими й гарними очима, що в того аж сльоза на око вибилася.
Ти, здається, зі мною не привітався. Доброго ранку, Димку, сказала зеленоочка і погладила Димка по голові, від чого аж зовсім перестав бути сердитий Димко і закліпав розчулено прозорими очками. Ти розумний і добрий, Димку. То скажи мені, чому я сьогодні смутна і чому не веселюся? Хоч сонце світить чудово, а все навколо таке веселе. Бо ти забула принести старому Кріносу хмизу, несміливо сказав Димко. Хмизу я ще принесу. До речі, де він той хмиз? Але не це мене турбує. Йди но, Димоньку, сядь мені на коліно. Е, щось тут на чудне заходить, сказав Мунько, почісуючи лапкою шийку. Може, й справді нам піти геть. Давай подивимося, Муньку, сказав перший мурах. Все-таки ми все розуміємо, що вони говорять. Мені ніяково сідати тобі на коліно, сказав соромливо Димко. Та й послав мене старий Крінос не для того. Послав, щоб ти хмизу скоріше принесла. Але він таки присів зеленоочці на коліно, і вона ніжно погладила його по голові. Я багато земель обійшла, Димоньку, і скрізь квіти були такі, як квіти. І відчувала я, що справно вони живуть, і все на землі гаразд. Я наймалася на службу, і хоч скрізь мене проганяли, не мала я ні до кого лихого серця. Така я вже народилася, щоб по землі ходити і тільки вдаю, що наймаюся до когось. Насправді я перевіряю, чи скрізь однаково й гарно світить сонце, чи однаково гарні пісні співають пташки й цвіркуни, і чи скрізь я можу вільно й радісно сміятися. А що ти їси? Спитав Димко. Мені не треба їсти, Димку, хіба пити? І п'ю я росу, Димоньку. Власне, вона сама наливається в мене, коли сплю. То ти не проста дівчинка, зеленоочко, ти якась дивна. Я це я, Димоньку. І мені завжди здавалося, що я таки проста дівчинка. Скрізь це було так, і тільки на вашій землі я занепокоїлась. Щось дивне й негарне тут відбувається. Скажи мені, Димку, мовила вона і знову погладила чоловічка по голові. Чи правда те, що мені приснилося? Я не знаю, що тобі приснилося, сказав Димко, приплющуючись від задоволення. Чи правда, що те тюльпанове поле перетворені у квіти люди? Це правда, сказав над ними раптом громовитий голос, і вони підхопилися вражено, а Мунько й Вунько перелякано залізли під грудку і аж позаплющували свої ледь помітні оченята. На стежці стояв старий Крінос. Довгі сиві вуса спускались у нього аж до грудей, які ходили задихано.
В руці він мав важкий костур, а очі блищали поважно й трохи сердито. Це правда, сказав він, і я радію, що ти така турботлива, дівчинко. Ти сирітка і знаєш, що таке горе на землі. Все те тюльпанове поле таки справді люди. Бідні, нещасні люди, яким тільки я захотів допомогти. Можливо, вони й зараз не забули свого колишнього нещастя через те так невесело на тому полі. Але вони пізнають радість, бо вони цвітуть, бо вони квіти, які прикрашають землю, а не нещасні бідаки, які цю землю потворили. Я знайшов таке зілля, зеленоочко, і чиню велике добре діло. І коли сказав він ті слова, дивна тиша утворилася навколо, начебто позникали птахи і позамовкали цвіркуни, пропав і вітер, листя й пелюстя позавмирало й опустилося. Чутно стало, як важко дихає Крінос, і як важко дихає, дивлячись на нього, зеленоочка. Велике й добре діло він чинить, вигукнув Демко. Так, велике й добре, сказав Крінос. І було б славно, коли б і ти захотіла від мене такої ласки. Ти тоді пішла б до тих тюльпанів і пересвідчилася б, що вони таки щасливі. Мені снився сьогодні сон, сказала зеленоочка. Я знаю про твій сон, відказав Крінос. Мені оповів про те вуж, якого я послав, щоб допоміг зібрати тобі хмизу. Але той вуж не відповів моєму сну на одне питання, сказала зеленоочка. На одне велике й важливе питання. Яке ж це питання? Спитав Крінос. Чи вони, ті люди, хотіли стати тюльпанами? Тоді засміявся хрипко Крінос і заблискотів очима, аж вогники в них запахкотіли. А це ти повинна спитати в них сама, сказав він. Я ж пропоную, стань тюльпаном і про все дізнаєшся. А не хочеш ставати тюльпаном? Піди спитай у них теж. Я тим часом тут хмизу назбираю. Він схопив Демка і поставив собі на люльку, яка вже стриміла в роті, і затанцював, завигинався Демко, притоптуючи жар. У той час, як зеленоочка дивилася широкими й незмиганими очима на Кріноса. Личко її було бліде, а очі начебто й пригасли.
Чого ж ти стоїш? Сказав Крінос. Піди спитай, що їм краще. Жити в холоді, голоді й бруді, помирати щодень і не померти, чи цвісти в чистому полі пригарною квіткою. Він пішов по стежці, важко гупаючи чобітьми, а зеленоочка аж руки заломила, так важко й сумно зробилося їй на серці. Тоді заспівав у неї над головою жайворон, і вона звела голову, бо зрозуміла, про що він співає. Бідна, бідна зеленоочко, співав той. Бідна, гарна зеленоочко, що ти можеш учинити і що можеш удіяти? Таки правду сказав Крінос. Щоб пізнати горе чи щастя тюльпанів, треба самому стати тюльпаном. А коли ти ним станеш, то ніколи, гей, ніколи їм не зможеш допомогти. Бідна, бідна зеленоочко, бідна, бідна дівчинко в зеленій суконці, підшитій травою. І бідна, бідна дівчинка в підшитому травою платті схилила голову й пішла.